Як постачальники борються зі злісними неплатниками і як такі суми боргів впливають на роботу самих комунальників? Про це будемо говорити із нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Костянтин Лопатін, директор структурного підрозділу «Енергозбут» комунального підприємства «Київтеплоенерго». Пане Костянтине, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Отже, так, чесно кажучи, ті цифри, які я побачив, мене не здивували, але шокували. От, тому що мій подив закінчився на цифрі у 300 тисяч, понад 300 тисяч боргу за комірне. Скільки наразі, давайте, можливо, розпочнемо з хороших новин, скільки наразі киян справно платять за опалення та гарячу воду?
Ну, якщо говорити про добросовісних платників, то їх переважна більшість і взагалі, тобто 85% наших клієнтів, вони своєчасно та в повному обсязі розраховуються, а оті 15%, по яким формується сума заборгованості, їх вже можна градіювати в залежності від суми, глибини і терміну виникнення заборгованості. Тобто у деяких з цих 15% заборгованість виникла ситуативна і має не настільки сталий характер, а деякі, от як ви там наводили приклади от з такими сумами, ну тут дійсно, тут вже прикладали зусилля по довготривалому ігноруванню своїх обов'язків щодо оплати.
А чи спостерігається зростання боржників?
Ось, скажімо так, загальна пропорція щодо кількості споживачів, які розраховуються, які не платять, вона протягом останнього часу вона залишається більш-менш сталою.
Угу.
Тобто хтось розраховується і перестає бути боржником, але, умовно кажучи, з'являються нові боржники. Але пропорція загальна, вона все ж таки має тенденцію до певного збереження.
А так було і до повномасштабного вторгнення? Чи ця пропорція, ту, яку ми маємо на сьогодні, вона сформувалася вже в часи Великої війни?
Насправді, в перший рік після повномасштабного вторгнення ситуація була значно гірша, але от зараз загальний рівень розрахунків споживачів, як і в абсолютному значенні, і безпосередньо, от як я вже казав, пропорція між добросовісними платниками і боржниками, вона станом на сьогодні, принаймні, вже вийшла на довоєнний рівень.
Відомо, що «Київтеплоенерго» планує застосовувати санкції проти злісних неплатників за комірне. Які можуть бути обмеження для таких споживачів?
Ну, по-перше, «Київтеплоенерго» не планує, «Київтеплоенерго» застосовує
Угу.
Всі дозволені законодавством важелі для того, щоб спонукати боржника на сплату заборгованості. І якщо заходи досудового впливу пов'язані там з інформуванням, пропозиціями реструктуризувати, якимось чином регулювати заборгованість, не знаходять відклику, то залишається останній, так би мовити, варіант вирішення питання – це позовна заява і стягнення заборгованості вже у судовому порядку. І відповідно тут треба розуміти, що як тільки підприємство звертається з позовною заявою, то до суми основного боргу, по-перше, додаються судові витрати, які несе підприємство для підготовки та подачі іска позова. І додатково ще нараховуються фінансові і штрафні санкції у вигляді пені, втрат збитків від інфляції і 3% річних за користування грошовими коштами. У загальному випадку от сума цих додаткових донарахувань, вона додає 15-20% до суми основної заборгованості.
А чи є серед злісних боржників, як ми вже встигли назвати людей, які довго не сплачують за комірне, власники елітної нерухомості?
Ну, насправді досить складно вивести критерій елітної нерухомості, але ми ж повинні розуміти наступне, що плата за послуги постачання теплової енергії, ну, централізоване опалення, вона в першу чергу залежить від опалювальної площі приміщення. І, відповідно, якщо приміщення має невеличку площу, то сформувати велику суму заборгованості протягом там певного часу, да, можна, але це не буде цифра от така шокуюча, як там 200 або 300 тисяч гривень. Тобто, якщо ми говоримо про величезні суми заборгованості, то це в будь-якому випадку буде нерухомість, площа якої перевищує 150-200 квадратних метрів, а чи відноситься така нерухомість до категорії елітної, ну це вже питання дискусійне. Але в будь-якому випадку це не є житло економ-класу.
І перше ж ми перейдемо до того, як такі заборгованості впливають на роботу «Київтеплоенерго». Хотів запитати, чи можливо вам відомі причини або найбільш розповсюджені причини, по яким споживачі довго не сплачують за енергопостачання, теплопостачання?
Ну, з досвіду спілкування із клієнтами, які мають накопичену заборгованість, можу сказати наступне. Дуже невеликий відсоток від таких боржників дійсно мають якісь об'єктивні життєві обставини, які призвели до такої ситуації. В загальному випадку, як би це парадоксально або комічно не звучало, людина вважає, що от є квартира, ця квартира розглядається або як якась інвестиція, або вона заробляє гроші шляхом здачі в найм. А всі витрати, пов'язані із утриманням цього приміщення, вони, умовно кажучи, не в пріоритеті. Відповідно, допоки до такого боржника не достукатися, у тому числі в примусовому порядку, просто людина вважає для себе за можливе, за потрібне, мабуть, це відповідає його там життєвим якимось принципам. Якщо є можливість не платити, то я не буду платити.
Ну, це абсолютна халатність.
І, відповідно, в першу чергу, стосовно саме таких людей, ми вживаємо заходи з примусового стягнення, оскільки якщо, як вже казав, заборгованість сформована в силу певних там якихось дійсно життєвих обставин, але людина розуміє, що в неї є заборгованість, завжди виникає діалог. Тобто ми йдемо на зустріч боржнику, ми укладаємо договір розстрочення, ну, реструктуризації, немає жодних додаткових нарахувань, відповідно йдеться виключно про суму основної заборгованості, узгоджуємо термін погашення. Ну і наразі питання заборгованості на цьому можна вважати закритим і вже немає ніякої необхідності звертатися до суду. Як я вже неодноразово казав, що підприємство насправді не зацікавлено до звернення до суду. Якщо є можливість домовитись з боржником і не звертатися до суду, ми не будемо звертатися до суду.
То однозначно. Ще хотів запитати про те, як справляються Київтеплоенерго із роботою в таких умовах. Адже 7 мільярдів гривень заборгованості вже мають в загальному кияни. Як це впливає на роботу і чи вдається якось перекривати цей борг? На що він конкретно впливає?
Ну, будь-яке недофінансування підприємства критичної інфраструктури, яке забезпечує, а я хочу зазначити, що комунальне підприємство «Київтеплоенерго» не тільки забезпечує киян теплом, дві теплоелектроцентралі нашого підприємства забезпечують і 60% потреби нашого міста в електричній енергії.
Плюс до цього хочу зазначити, що тарифи на послуги для населення залишаються незмінними протягом 6 років. Тобто підприємство навіть за умови відсутності неплатників вже працює в ускладнених умовах, оскільки реальний тариф на послуги з постачання теплової енергії принаймні повинен бути більше на 50%, аніж той, який на сьогодні застосовується. І дійсно, в таких умовах працювати підприємству вкрай важко, а враховуючи ще і військовий стан, певні, всі ми бачили і руйнування, які задавалися об'єктам критичної інфраструктури. Підприємству дійсно працювати важко, але, ну, як би там ні було, ми підприємство критичної інфраструктури, ми зобов'язані забезпечувати функціонування і міста, ми повинні забезпечувати надійне електро- і теплопостачання. Ну, і як ви можете побачити, підприємство все ж таки, я вважаю, справляється з покладеними завданнями, тобто ремонтні роботи проводяться, опалювальний сезон було розпочато, і пройшов він досить, я вважаю, непогано. І тому в будь-якому випадку, якщо б з нами розрахувалися всі наші боржники, це дійсно дозволило б виділити додаткові кошти, направити їх на модернізацію, для перекладки теплових мереж, для в тому числі і поліпшення якості послуг і надійності послуг, що надаються.
Ви вже пригадали про тарифи, які не переглядалися 6 років, і це, мабуть, було б проблемою для будь-якого іншого європейського міста, зокрема і столиці, але, як ви вже слушно зауважили, воєнний стан не дозволяє нам в повній мірі цього зробити. Було частково знято обмеження на підняття цін на комірне. Чи слід найближчим часом очікувати киянам і взагалі громадянам України перегляду тарифів на оплату гарячої води і тепла?
Ну, станом на сьогодні мораторій на підвищення тарифів саме на послуги з постачання теплової енергії та гарячого водопостачання визначено в законодавчому порядку. І це прописано саме в законі України щодо особливостей військового стану. Тому, з одного боку, всі ми дуже розраховуємо на те, що найближчим часом бойові дії припиняться і буде мир в нашій країні. З іншого боку, як тільки буде знятий мораторій, підприємство буде просто змушено застосовувати економічно обґрунтовані тарифи.
Але ж, наскільки я розумію, якщо буде знятий мораторій, то підприємство, як ви вже сказали, буде змушене підняти тарифи. І чи буде відбуватися це поступово чи одномоментно до ринкової ціни 50%? І чи не слушно було б підготувати громадян бодай трохи до, на вашу думку, підготувати бодай трохи до підвищення тарифів і вже поступово додавати, ну, бодай по 5-7% щопівроку чи щороку?
Це вже питання, мабуть, до регуляторів і до Кабінету міністрів України, оскільки якщо станом на сьогодні в умовах мораторія діє компенсаційний механізм, тобто підприємство подає інформацію щодо різниці в тарифах, тобто між фактично, ну, тією вартістю, яка застосовується, економічно обґрунтованою, і коли-небудь ця різниця потенційно буде компенсована підприємству в будь-якій формі, ну, навіть як зарахувати за природний газ, то якщо буде знято мораторій, то відповідно і буде припинена практика формування різниці в тарифах. Виникає питання, а за який кошт підприємство зможе собі дозволити таку розкіш, як розтягування у часі, застосування економічно обґрунтованих тарифів, оскільки підприємство буде свідомо працювати у збиток, і цей збиток навіть на папері в різницю тарифів в тарифах покритий не буде.
Зрозуміло. Що ж, пане Костянтине, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую вам за цікаву розмову. Що ж, ми закликаємо громадян не накопичувати борги за комірне, аби не втрапляти в незручні та скрутні обставини, тому що виплатити борг однозначно доведеться. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Костянтин Лопатін, директор «Енергозбут» комунального підприємства «Київтеплоенерго». Дякую вам за бесіду.